Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Уже сьогодні середа.
Офіційно Dead Island два вийде у паровій крамниці дядька Гейба двадцять другого квітня.
Цей шлях до щасливого кінця.
А поки розробники з такої нагоди вирішили роздати всім бажаючим Dead Island Riptide Definitive Edition абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Час пропозиції обмежений, тож встигніть забрати до п'ятнадцятого лютого.
Де?
Я встиг, вже пізно.
G S C Game World опублікували нове відео на своєму каналі. Ні, це не ігролади, навіть не cinematic, це просто саундтрек, що лунав під час попереднього трейлера.
Моя музика – це переважно інтуїтивні, несвідомі звуки.
I G N анонсували триденну офлайн-подію, що відбуватиметься в Лос-Анджелесі, під час якої можна буде пограти демки різноманітних ігор, глянути трейлери до фільмів і не тільки. Одним словом, це чимось нагадуватиме покійне Е три.
Що треба сказати?
Царство небесне.
В мережу потрапили фото з будівництва декорацій для другого сезону серіального Last of Us. Із цього можна зробити висновок, що зйомки вже стартували.
Так, очевидно.
Пйотр Бабієно, керманич Bloober Team, заявив, що показаний під час State of Play трейлер ремейкнутого другого Silent Hill не відповідає тому, як гра виглядає наразі. Він різко висловився з цього приводу в бік Konami, адже саме вони відповідальні за піар цієї гри.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
Сьогодні релізиться ремастер перших трьох Tomb Raiderів, який матиме текстову локалізацію українською. Але без зради і тут не обійшлось. Крім того, що гра міститиме озвучення росіянською, якого не було в оригіналі.
Alert, alert, кацап alert.
Саму гру розробляли Aspyr, що також підпорядковуються не росіянам, не Saber.
Гру, яку зробили росіяни, але наче як не зовсім росіяни, з Росії, але наче як зовсім не з Росії.
А, ну і мушу нагадати, що тим же московитам підпорядковуються фор ей Games. Так, саме ті українці, які створили три частини метро. Тож якщо бойкотувати ремастер Лари Крофт, то і наступні метро теж.
Якщо дозволиш, думати буду я.
Дякую.
Сини лісу двадцять другого лютого оновляться до версії один крапка нуль. Ні, це ще не реліз, і на консолі гра не поспішає. Але попри це отримає купу контенту від нових видів транспорту до шматків сюжету. Ну ви ж знаєте, як ці розробники подають сюжет, що в першій частині, що в продовженні.
Ух, як закручено.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.